Всім привіт! Як сказав Саша, мене звати теж Саша, і я хочу поділитися власним досвідом побудови сонячних панелек і намаганнями власними щось з них взяти. Так, да. Що нас сюди привело? Нас сюди привело оця страшна картинка, яку всі пам'ятають, і намагання працювати у цій страшній картинці. Графік погодинного відключення, плюс два, мінус чотири. Нічого цікавого. Постановка задач у нас стоїть така, що я з Кременчука, город вузенький і довгенький, і, в принципі, ми будуємо повний, типу, ми змогли перекрити все місто трьома вузлами. Нам трошечки пощастило більше, ніж іншим, можливо, вузли ті, що... Е, от этот. І от этот. А, да, оця картинка ще прикольна. Ну, ми, ми коли покриття, коротше, розробляли, ну, ми старались. Вот. А, і виходить, да, що оцими, оцими стаціонарними генераторами були облаштованими, а нижній вузол був облаштований нічим, вибачаюсь. От. Але генератори, як виявилось, це теж не завжди круто. От. І... Ой, можна відосик включити? Да, і, і іноді... Ні. До цього теж відосик, там, де пропелер був. Да, відосик. О, огонь. І дизель-генератори теж бувають перегріваються. Ну, це ми, звісно, вже рофлили заради відосика, але ми, да, намагалися його дуже сильно остудити. От, забився радіатор, Гена пішов у перегрів, світла немає, ситуація фаталіті, не дуже прикольно, не дуже весело. Е, по-справжньому його вдалося охолодити от саме таким чином, коли ми його почали заливати вже зі шланги на радіатор. Да. І таким чином він охолодився. Е, ну, і це нам дозволило зрозуміти, що типу, генератор не панацея, потрібно займатися ще чимось. І тут ми вирішили на третій об'єктик, який без нічого, поставити... Та все, все. О, поставити панельки. Це наше перше поле. От прям проба пера. Е, на багатоповерхівці кут зробили сорок п'ять градусів, типу, щоб воно взимку працювало до зимки. Е, зарання скажу, що до зими це поле не дожило. Е, да. Е, і будували ми його на такому даху е, з рубероїдом, от, який типу нельзя кромсать, бо все буде плохо. Е, зробили противовеси з бетонних бордюрок і ну, все мало бути окей. Вот. Отак робити не треба. Ніколи так не робіть. <laughs> Ми будували його на віброопорах, типу була ідея в тому, що їх можна там по рівню вирівняти, і в тому, що на них ставлять генератори, і там типу М двадцять шпилька, і дві тони навантаження, але так робити не варто. Ми проткнули всю кришу і ремонтували її потім. От. І отут відосик стартаніть, будь ласка.
Це було перше поле, про нього насправді дуже теплі спогади. Ми провели досить багато експериментів, зокрема, типа, чи варто мити поле, скільки це дає ефективності. І це поле біля заводу знаходиться. І виходить, що воно запилювалося досить швидко, і, в принципі, можете побачити на відосику, як воно було жовте, стало синє, красивеньке. Яке було. Забігаючи наперед, сенсу мити панельки особливо немає, це дає там від двох до шести відсотків ефективності плюс у прям... Ну, такое, коротше, ви будете їх мити, особливо це, це дуже весело, коли у тебе п'ять панельок, а коли у тебе більше, ніж п'ять панельок, то мити їх не весело. Вот. І, ну, естественно, що-то ж пішло не так. Ми отримали ідеальну картину світу, поле було потужністю два цілих двадцять п'ять кіловат, але більше один і шість кіловат ми з нього не отримували, і це не тільки через перегрів панельок, а через інвертор, який ми використовували. Ми використовували інвертор на базі Вальтроніку, у нього був карявий софт, і він, в принципі, не міг забирати всю потужність панельок. І у нас ще було таке. Ми з китайцями досить довго спорили з українськими представниками этого, Вальтроніка в Україні, щоб вони щось з цим зробили, вони там розповідали, та у вас поле не таке, та у вас хмари. Я кажу, ну які хмари? Типа, і все таке. І за рахунок цього ми досить сильно програвали у вироботці, і плюс, ну, як ви розумієте, заряджати акумулятори, отак це, мабуть, точно прикольно для цих акумуляторів, вони це не дуже оцінюють. От, але ми добились типу, нової прошивки, але пішло щось не так далі. Е, по-перше, в мою припарковану машину заїхав алкаш, коли ми встановлювали це поле, і він видув три проміли в драгер. І він ще перепсувався. Е, да. І, в принципі, гранд-фінал поля отакий. Ой, ой, ой-ой-ой-ой. <laughs> Конець. Да. Це картинка смерті цього прекрасного поля. Воно прожило з червня по листопад. Був вітер сто двадцять сім кілометрів на годину пориви і, на жаль, да, наша інженерна мисль не увінчалась успіхом, не склалася. Е, ну, результат ви бачите, фінансовий результат також бачите. Да, я ж вам прийшов розповідати, як на цьому гроші заробити, sorry. От. Ну, але, ну, ви знаєте, ми застрибнули на ту голку, з якої вже злізти неможливо, і хочеться будувати ще, і хочеться ще, ще, ще й будувати, і ми вирішили вже побудувати щось серйозно, ще й не за свої гроші. От. І, да, ми вирішили побудувати два поля. Одне поле стаціонарне на землі сто двадцять панелей сімдесят точка два кіловата, а інше поле було на даху сімдесят дві панельки. От. Я буду зосереджуватися сьогодні в презентації фінансові приклади саме на цьому полі, бо порівнювати типу, два нерівноцінних об'єкти не дуже зручно і не дуже коректно.
От, тут ми, звісно, вже это, ошибки прошлого запам'ятали, ми поробили отакі от проміжки всякі, щоб вітерець тут продував, тут продував, тобто по шістнадцять панелей каскад ми поробили проміжки. Це перше. По-друге, всякі оці строїтелі в інтернетах отут от радять там шістдесят-сімдесят сантиметрів забивати. Ми забили метр, ми зробили ширші, еті, ну це не сваї назвати, бетонний фундамент, давайте так це називати. Кут у нас тридцять градусів, максимально оптимальний для наших широт, як влітку, так і взимку. От. Тому якби так. От. Ну, автомати, грозові запобіжники, де є безпосередньо, вже все зібрано, все красиво, все працює. От. Друге поле у нас було на даху, тут кут двадцять градусів за рахунок того, що панелька на панельку наїжджає, що ну, тридцять градусів, коли робити, робиш, то доводилося б робити дуже великі відступи, на даху стільки місця немає. Е, там, з Антоном, до речі, спілкувалися, що теж дах калічний, є тінь, є надбудова в центрі будинку, от ця вся історія. От, тому з ним ми трошечки... А, да, це страшні ті картинки побудови, дуже, дос, досить страшна історія, коли отаке піднімається на крані, все скрипить, все рипить, коротше. Да, але все вдало, ми нічого не розплющили, ми збудували таку прекрасну рамку, щоб стропи е, панельки не, не сплющили, тому все закончилось хорошо. Вот. Ну, власне, це вже побудоване поле, це на даху. І, власне, те, що я казав, ми трошечки погрались, поекспериментували, розділені на шість стрінгів це поле, розділяли отак, от, типу, тут четвертий, тут четвертий, тут четвертий, тут три, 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 щоб тінь находила одночасно і, в принципі, щоб можна було обійтися без оптимізаторів панелі. Вот. А тепер головне питання, нахіба це все? Коли я це будував, була така ідея фікс зекономити на дизелі. Ну, тобто дизельний там кіловат, він виходив там вісімнадцять гривень, там прям мінімум. От, який би класний генератор не був, і панельки б мали це зекономити, але да, коли я отримав кредит нарешті, коли я це нарешті побудував, то світло перестало вимикати. І доводилося собі якось пояснювати необхідність того, що я набудував по-іншому. От, всі ми з вами тут сплачуємо за електроенергію. І небагато, мабуть, хто знає, або багато хто знає, що з яких складових складається ця ціна. Ця ціна складається з електричної енергії, це синеньке, з передачі, це жовтеньке, і з розподілу, це зелененьке. Досить швидко передача – це доля, доля. <laughs> Ну, це Укренерго займається, це доставка електроенергії від електростанцій до великих міст, коротше кажучи, лепами двісті двадцять кіловольт і вище. За це бере гроші Укренерго. Далі розподіл. Розподіл – це ваші обленерго, там Полтава обленерго, Київенерго і вся ця історія. Це сплата за доставку вашої електрики, там тридцять п'ять, десять кіловольт, нуль чотири кіловольта. І безпосередньо електрична енергія, гола вартість кіловату. Величини передачі і розподілу статичні, величини електричної енергії не статичні. Як вони утворюються? На ринку йдуть торги, кіловати в різні дні, в різні годинки стоять різних грошей. Це вартість за мегаватт годину. До речі, ну, типу, тут ми бачимо в піках дев'ять гривень за кіловат у нас виходить, тут у нас виходить чотири копійки за кіловат.
Вот. Е, ну, і повертаючись до цього, ця ціна, е, це враховуючи ваше споживання, середнє по больниці виходить, і у мене, ну, особисто у мене, це мій реальний рахунок за електрику, у мене вийшла така от величина. І це без П Д В, звісно, да. Е, Далі, щоб нам розібратися і, в принципі, щось рахувати, потрібно розібратися, хто ми є. Я на класах дуже загострюватися не буду, бо перший клас – це, мабуть, на двох, этих, на двох руках можна перерахувати, хто в Україні може собі дозволити ним бути. Е, чисто за рахунок того, що вам потрібно спожити сто п'ятдесят гігаватів на місяць. Типа, якщо тридцять п'ять кіловольт – це ще не біда включення, то гігаватів багато. От, вони сплачують розподіл дуже сильно дешевше за рахунок більш високовольтних лепів. Е, тобто всі ми з вами тут сидячі – це клас два. Але половинка з нас тип А, половинка з нас тип Б. Е, як понять? Е, якщо у нас встановлена потужність, дозволена потужність від обленерго до п'ятдесяти кіловатів, ми тип Б. Якщо у нас е, вище п'ятдесяти кіловатів, ми тип А. Е, п'ятдесят, включно. Е, п'ятдесят кіловатів нас зобов'язує з дві тисячі дев'ятнадцятого року, внесли зміни, вони знизили норму з е, двохсот п'ятдесяти до п'ятдесяти кіловатів на тип А, встановлювати АСКОЕ, в простонароді модем. Вот. Е, Споживачі, що знаходяться на типу Б, е, по типовому графіку навантаження розраховуються. Що таке типовий графік навантаження? От прийшов такий обленерго, дивиться, от у вас серверна стоїть, вони не знають, що це серверна, вони кажуть, ви офіс. Все. Е, Як у нас працює офіс? Офіс у нас приходять люди вранці, роблять там кавку, все таке, щось працюють, працюють дуже активно до дванадцятої, там іноді кондиціонер вимкнуть, а потім розбігаються потрошечку додому, нижче, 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 і там максимум вночі у нас спить охоронець. От, тобто сконцентроване споживання на день. Це ми поки запам'ятовуємо, далі у прорахуночках покажу навіщо. От. Ну і тепер починаємо потрошку про гроші. Це результат е, того самого поля е, на сто двадцять кіловат. Е, ми бачимо, що у нас е, прям, ну, достойний і помітний виробіток починається з дев'ятої години і, в принципі, триває приблизно до п'ятнадцятої тридцяти, шістнадцятої. От. Е, Я це поле будував виключно для перекриття свого споживання. Е, Це мій об'єкт, реальний об'єкт, як ми бачимо, там серверно і всяке разне. Е, У нас статичне споживання майже трошечки піднімається, коли там на одну стінку конди-, сонце починає світити і кондиціонери починають усиленно маслати. От. І тут я виписав погодинне споживання об'єкта і погодинну виробітку від, е, безпосередньо цього поля. І далі починаємо працювати з цими цифрами. Е, історія така. Споживання вироблено... Да, до речі, я буду не дуже сильно довго показувати цифри, буду не дуже багато на них загострюватися. В кінці презентації є кю ар-чик, можна скачати і можна подивитися кожному там самому і порозбиратися. От, у нас є споживання, у нас є виробіток, у нас є ціна на електроенергію в ту чи іншу годину. І що ми бачимо? По-, бачимо невеличке фіаско, бо це не те, що ми очікували. Ми зекономили тридцять шість відсотків, перекрили кілова-, в кіловатах те, що ми потребили, але якщо прям в гривнях будемо рахувати, ми зекономили дванадцять відсотків лише. Вот. Е, Ні-ні-ні, це типа голі кіловати, ми туди ще дійдемо. Вот. І це ще й без П Д В. Е, да. Е, чому так вийшло? Тому що якраз сонячні панелі, такі, як я, люди наставили абсолютно всі, кому не лінь, всі везде. От, і тому кіловат стоїть саме в ці години максимального піку і виробітку дуже дешево. Але воно пораховано неправильно. Тепер ми додаємо сюди розподіл, передачу, і це завжди статичні величини, як я їх сказав, і вони будуть стоїти що о дванадцятій, три чотирнадцять з П Д В плюс-мінус сума цих двох величин, що е, в день. От. І тут уже історія цікавіша, бо насправді, насправді, якщо не в кіловатах, а додаємо розподіл, то ми вже економимо двадцять два відсотки за день. От. Я тут ілюстративно наніс ціни плюс розподіл, щоб ви розуміли взагалі, що коїться. Тобто ось вам кіловати, годинки, кіловати стоять стільки, коштують, у нас статично йде розподіл, статично йде величина передача. І виходить, що у нас? Виходить, що коли у нас активізуються всі сонячні електростанції в Україні, то у нас ціна кіловата безконечно стремиться к нулю. От, тобто, в принципі, якщо ви будете собі будувати сонячне якесь поле, ви тип А, у вас АСКОЕ, то закладайте, я вам там типа раджу, лише розподіл плюс передачу, якщо ви будете рахувати окупність. Типа, якщо ви попадете на якийсь такий день, що кіловатик буде стоїти гривню там або півтори, вам пощастило, це буде приємний бонус. А тепер ми роздивимося штуку Т Г Н. Як я вам казав, типово, Т Г Н – це типовий графік навантаження, там розшифровував. Так як ми офіс і не очікує обленерго, що ми працюємо і вночі, те, що ми працюємо вночі, і це не сходиться з їх графіком, це називається небаланси. Знаходячись на типу Б, ми ніякої відповідальності за ці небаланси не несемо. От. То ось саме цей Т Г Н він є. Споживання Т Г Н. От саме по такому паттерну від нас очікує обленерго, що ми будемо споживати. Тобто один відсоточок, ось вісім відсоточок, ось люди приходять, там працюють, кавуську п'ють, кондиціонери вмикають, те, що я казав, і потрошечку розсасуються до вечора. От. По факту, ось що, що від нас очікують, ось у нас все, що фактично. Що тут виходить? Получається, що якби у мене навіть не було сонячних панелей, я б сплачував за електроенергію менше. Менше з якої причини? Тому що від нас очікують вдень, вдень кіловати дешевше. Я споживаю двадцять чотири на сім, і дорогі кіловати мені рахують дешево. Ось саме вам я привів цифри без сонячних панелей. Коли у мене стоїть АСКОЕ, я сплачую одинадцять тисяч на день за електроенергію. Коли у мене немає АСКОЕ, я був би на Т Г Н цим об'єктом, у мене вісім тисяч триста. На жаль, АСКОЕ зняти не можу, у мене там дозволена потужність дуже велика.
Вот. А тепер ми накладаємо цифри, уже якби у мене там стояло поле і я знаходився на Т Г Н. Ми пам'ятаємо, що там мені вдавалося економити двадцять два відсотки, тут мені вдається економити тридцять шість уже відсотків, тобто як і кіловати в гривнях, і це происходить через те, що я вам тому що тільки розказував. Бо обленерго не розуміє, коли саме я перестав споживати. І вони все ще очікують, що я там споживаю вдень, хоча ну, небаланси створюю страшні. Споживаю вночі, коли від мене це не чекають, не споживаю вдень, коли від мене це чекають. Ну, але можна за рахунок так зараз існувати. Е, ну, це проміжні результати. От у нас е, тут ми сто відсотків платимо, економимо двадцять два відсоточки. Якщо навіть взяти просто без сонця, то біля двадцяти дев'яти-тридцяти відсотків ми просто можемо скинути на електроенергії, плюс сонце економить тут більше, і типу, потенційно можна сплачувати вплоть до мінус шістдесят відсотків менше. А що можна ще зробити? А як можна ще зекономити? Зекономить можна поставити ліфери. І наша перевага в тому, що вже всі їх купили. Але, можливо, всі намагаються там щось там якось там їх уберечь, не дивлячись на шалений їх строк служби, пиль там з них витирати тимчасово, і їми не користуються. Але це правильно, а можна і не раз. От. І це можна насправді монетизувати. Тобто, що ми робимо? Що ми маємо робити? Ми маємо зробити панельки ікс два. Ось ми бачимо власне споживання, ось ми бачимо, що у нас панельок сильно більше, ніж власне споживання. Ось у нас все воно залітає в ліфери. Тобто виходить, ну саме по цьому об'єкту у мене там не дуже потужне поле, що у мене сорок дев'ять відсотків лише з мережі йде, сорок чотири сонечка і шістнадцять відсотків я зміг задути і видуть потім з батарейок. Давайте рахувати. Ну, це скріншот трошечки покрупніше, такий красивий на рекламний проспект можна. З Deye Cloud з телефона. Да, ставимо ліфери, робимо сонце ікс два, рахуємо на АСКОЕ. Виходить, що я б, ну тут моє споживання, виробіток від панелек, скільки ми задуваємо в акумулятори, поле прораховувалося під інвертори Deye і під наявність в них чотири стійки, стійки з акумуляторами, тобто ну, плюс-мінус двісті п'ятдесят кіловатів на годину, щоб поле задувало щодня. От. І виходить, що ми вже знижуємо платіжку за електроенергію з тих самих одинадцяти тисяч на АСКОЕ уже до чотирьох тисяч сімсот. Зробимо те саме для Т Г Н. А для Т Г Н тут уже не досить радісна картинка. Чому? Тому що у Т Г Н у нас, по суті, буде щодня коштувати кіловат одну суму, те, що я вам уже сказав, там приблизно п'ятерки. А коли ми будемо гратися з ліферами на АСКОЕ, у нас буде дельта біля дев'яти гривень. Тому що ми по одній копійці їх задули і по дев'ять гривень їх видули.
А тепер давайте безпосередньо спробуємо порахувати ROI ці всі історії. Е, ліворуч – це варіант один, праворуч – це варіант два. Ліворуч – це голе поле на сімдесят кіловатів, праворуч – це поле сто сорок кіловатів, плюс чотири стойки з акумуляторами, ціни взяті приблизні, коли я щось там купляв. Ну і плюс приблизні ціни на провід. У мене досить далеко поле від інверторів розташоване, тому я на кабелі переплатив досить багато. Це табличка, скільки грошей у який місяць ми економимо. Не витрачаємо, а саме економимо. Тобто січень місяць ми досить мало виробляємо, але коли ми виробляємо в січні, кіловати досить дорогі. І тут ми бачимо, наприклад, що на електроенергії сім тисяч п'ятсот, а на розподілі вдвічі менше. Влітку все навпаки, у нас розподіл тут майже вже зрівнюється з кіловатами, не дивлячись на те, що кіловатів ми виробляємо дуже-дуже-дуже-дуже багато. Тобто на чистому полі, і да, повторюся, це реальна історія, це реальні дані, це прямо реальні цифри з дві тисячі двадцять четвертого року. От. Е, і тут ми бачимо, що у нас вдається на АСКОЕ, коли у нас АСКОЕ, тобто ми ТПА сплачуємо, то потрошечку за кіловати, п'ятсот сорок тисяч щорічно економити на такому полі. Якби у нас було Т Г Н, нам би вдалося економити шістсот сорок чотири тисячі щорічно. І якщо ми розглядаємо вже варіант два, збиткова потужність поля, заряджаємо акумулятори, розряджаємо їх ввечері, коли у нас максимальний пік, і щоб замістити оці самі дорогі кіловати, у нас тут виходить досить цікава історія, через що? Через те, що, так як я і казав, що у нас через більшу дельту, у нас майже сума тут уже одинакова, біля мільйону двісті економія щорічно. Ну і, власне, як висновок, ми можемо сказати, що на голому полі у нас ROI у випадку з АСКОЕ було б два і два роки, з Т Г Н один вісімдесят шість роки, з батарейками середня окупність буде три з половиною роки. Нюанс заключається в чому? дві тисячі двадцять четвертий рік був досить вдалий рік з точки зору ціни за кіловати, вони були дуже дорогі навіть влітку, через те, що у нас досить потужностей все ще було покрамсано. А зараз кіловати влітку, наприклад, дешевше. Тобто, як я вам і казав, якщо ви будете будувати голі панельки, я вам раджу в ROI закладати лише розподіл плюс передачу. Все інше буде приємний бонус. І для затравки можу сказати, що в принципі банки залюбки цю всю історію роблять під п'ять сім дев'ять. Особисто ми будували під сім відсотків на три роки, на п'ять ми не просили, і у нас щомісячний платіж менше, ніж ми економимо. Тобто ця історія може стати прибутковою з першого місяця. У мене все, дякую. Якщо хтось хоче подивитися. Ой, це не я.
Сань, питання можна? А. Окей. А. Мені ж відповідати треба.
Чекайте, чекайте. Давайте бистренько, чотири хвилини, блін.
Ти сказав, що щодня розряджаєш і заряджаєш батарейки. А як справи з ресурсом, коли вони закінчаться і помруть?
Все залежить від того, як ти розряджаєш батарейки. По-перше, є декілька правил, що батарейки мають бути холодні, тобто тримати їх температуру менш ніж сорок градусів, це стосується LiFePO чотири. По-друге, бажано їх ганять циклами двадцять вісімдесят, але якщо ти це робиш щодня, можна двадцять сто. Батарейці буде шкідливо зарядженою постійно, але якщо це щоденний цикл, то це майже не впливає. Дуже важливо не садити їх в ноль. Відносно ресурсу, ну... Я сумніваюся, звісно, що китайці там встигли розрядити, зарядити цю ячейку, бо вони ліфери придумали е, раніше, ніж вони заявляють строк служби для них. Е, от, е, але, в принципі, ну, обіцяють мінімум десять років цієї всієї історії. Тобто двадцять років у нас там лайтові оці всі цикли, десять років у нас такі цикли. Ну, найболісніше, звісно, е, заряджати великим струмом батарейки, тому в цьому ми виграємо, коли у нас є поле, бо у нас заряд йде більш плавніше і розтягнутий по часу. І тобі дякую.
Я недавно чув таку цікаву історію. Є у нас декілька гектарів сонячна станція. Я розмовляв з головним інженером і почув інформацію, яку я не хотів чути взагалі. Через сім років експлуатації панелі почали сильно деградувати. Сім років.
Ну, це, в принципі, не новина. І, ну, на рахунок сильно, я не знаю, наскільки у вас вони сильно деградують. З того, що ми можемо оперувати в інтернетах, то десять років у нас ще буде приблизно ка ка де вісімдесят вісім відсотків панелі, двадцять років вже там сімдесят п'ять вісімдесят, і далі воно буде летіти. Ну, ви так цифри і не назвали. Ви просто сказали сильно деградувати. Ну, я не виключаю цього, але, ну, що таке сильно?
Так, давайте далі.
Ну, десять відсотків це окей для семи років.
Дискусію продовжимо. Ще є питання?
Ну, окей, ну не десять, сім, ну. Давайте так, вони стоять, вони окупились, вони все ще вам заробляють гроші.
Є ще питання? Нема. Ні. Що-що? Де ця рука я, блін?
Ні, зелений тариф для юрособи досить складно розглянути.
Не бачу. Так, бачу, питань більше. О, є.
Чи варто далі? Тобто ти зараз, ну, зрозуміло, в тебе є постійне споживання, ти на ньому погрався і класно зекономив. Чи ти думаєш, що треба взяти ще один кредит, побудувати просто поле, там для якогось, і комусь продавати, ну, типу, далі розвивати в сонце?
Чи все, вис- оце вистачить?
Стати електростанцією, моя особиста думка, не варто. Чому? Оскільки в Україні ми бачимо ціну на кіловат, і ми можемо зрозуміти, що ми спостерігаємо збиток сонячної, сонячної енергії. Е, надлишок, блін, точно. Е, надлишок сонячної енергії. І до чого це може привести? До того, що воно буде як в Німеччині. Тобто, дивіться, коли ви будуєте там велику електростанцію, це не просто то, що я там произвел і все буду викидати в мережу. Ні. Тут уже Укренерго регулює, чи брати з вашої електростанції щось, чи нічого не брати. І, на жаль, воно все скінчиться тим, що коли буде дуже сильний надлишок, що з вашої СЕС взагалі нічого брати не буде. Вона просто буде стояти.
Тобто закриваємо с- власне споживання максимально і все.
Ну, це саме найвигідніший і швидко окупний кейс.
А в... А чи думав там оце м, можна ж типу стати провайдером на енергетичному ринку, чи це нереально все?
Тут уже є хто подумав, я ні.
Ну, якраз час.
Огонь.
Дякую, Сашко.
Дякую всім.